Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Одного разу, коли народ тиснувся до Ісуса, щоб слухати Слово Боже, а він стояв біля озера Генісарецького, і побачив він два човни, що стояли при озері, а рибалки, вийшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши в один з човнів, який належав Симонові, він просив його відплисти трохи від берега і, сівши, навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, сказав Симонові: «Відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову». Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали, але за словом твоїм закину сіть». Зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж проривалася сіть у них. І дали знак друзям з другого човна, що прийшли допомогти їм, і прийшли і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісусових і сказав: «Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний». Бо жах охопив його і всіх, що були з ним, від того улову риби, яку зловили. Також і Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, віднині будеш ловцем людей». І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. С воскресным днем вас, дорогие зрители, дорогие братья и сестры. А сегодняшний воскресный день мы слышим такое Евангелие за воскресной божественной литургией, где повествуется, как Господь, ходя по галилейской части Палестины, проповедовал в разных городах. И вот он пришел на берег Геннисаретского озера, по-другому еще называется оно Галилейское море, и стал проповедовать. И, видя множество слушающих, он зашел в лодку, а лодка принадлежала будущему апостолу Петру, Симону.
И попросил немножечко отойти от берега, дабы лучше его видели и лучше могли слышать. То есть мы видим, что Господь всегда заботится о том, чтобы Его Слово было услышано, чтобы по возможности донести свое Слово более, более успешно. И Господь всегда нам дает слышать свое Слово на каждой литургии, Евангелие. И даже вот эта передача, которую вы сейчас смотрите, это тоже Божья милость. Господь так заботится, чтобы мы могли донести до вас Слово Божие. И вот по окончанию своей проповеди, а видать, и те, что в лодке сидели, слушали его слова, будущие апостолы, он говорит: отойдите на глубину, чуть дальше от берега, и вверзите мрежи в море. И Симон Петр говорит: наставник, мы всю ночь трудились и ничего не поймали. Но по слову мы твоему сделаем, то есть выполним твое слово, исполним твое наставление. И они отходят вглубже, кидают сети, и сети наполняются их великим множеством рыб. Они еле вытягивали сеть эту, стала лодка тонуть, они позвали вторую лодку, а вторая лодка принадлежала будущим апостолам Иакову и брату его Иоанну Богослову. Подошли друзья, стали тянуть сети, и стало даже две лодки тонуть. И вот когда они подошли к берегу с великим уловом этим, то Петр стал на колени перед Учителем, перед Господом Иисусом Христом и сказал: «Господи, выйди от меня, я человек грешный». Петра, ну он был профессионал, можно так сказать, по современному языку. И он понимал, то, что произошло, это есть великое чудо. Потому что они трудились, ловили, но безрезультатно. И ночью трудились, ночью ловили. А это произошло днем, когда никакого движения рыбы нету. Ну, как рыбаки скажут, нету клёва. И вот он осознал, что перед ним Вседержитель. Только Господь мог наполнить сети из бездн морских таким великим множеством рыбы. И он пришел в этот трепет. И вот знаете как, перед лицом Божьим Он исповедовал, говорит, я человек грешный. Мы все должны говорить. И основная наша молитва в христианстве какая? Иисусова молитва. Господи, помилуй. Или Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. То есть при встрече с Богом мы должны всегда сказать: Господи, помилуй меня грешного. Так и Петр, апостол. И Господь ему говорит: не бойся, отныне будешь и ловцами человека. И Петр, Андрей, Иоанн, Иаков вытянули лодки на берег, бросили их, как сказано в Евангелии, оставивши лодки, оставили сети, оставили этот улов и пошли за Господом. Бросили все и пошли за Господом. И, оставив все, они получили ни много ни мало, а получили ключи от Царствия Небесного. И вот Господь нас всех призывает идти за Ним. И Он и сети наполнит, да, и Царство Небесное дарует. Конечно, апостолам пришлось в жизни много потрудиться, но и они получили, наверное, наивысшее – ключи от Царства Божия. Спаси Господи, с воскресным днем. Аминь.
Я мушу благовіствувати Євангеліє, бо воно стало волею моєї волі, душею моєї душі, совістю моєї совісті, єством мого єства. Без нього немає мене. Вилучіть євангельську істину з мене, євангельську правду, євангельський рай, і я брехня, і гріх, і пекло. Без Євангелія я позбавлений мого безсмертя, своєї вічності, своєї радості, свого благовістя. Навіщо мені тоді життя? Навіщо душа? Навіщо тіло? Навіщо совість? Навіщо світ? Навіщо небо? Так говорив про себе архімандрит Іустин Попович, нині преподобний Іустин Челійський, прославлений Сербською церквою в сонмі святих у 2010 році. Людина. Усі створіння завмирають перед цим найнеймовірнішим дивом в усіх світах. Бог немов би зібрав диво з усіх своїх світів, злив їх воєдино, і вийшла людина. Відчувати – хіба це не диво? Мислити – хіба це не диво? Бажати – хіба ж і це не диво? Не шукай дива поза собою, бо ти сам найбільше диво. Існувати – хіба не є це щось саме по собі безмежно дивне й незрозуміле? З усіх боків людина оточена нескінченністю.
Чи ж не є життя людини на землі паломництвом по безоднях? Адже будь-яке серйозне запитання, яке людина ставить собі або світ людині, веде її думку в безодню. Питання істини хіба не є бездонною проблемою? У пошуках істини, пробиваючись до її святилища, думка людини завжди пробирається крізь страшні провалля. А проблема справедливості, а проблема добра, а проблема зла – усе це суцільні провалля і гірські ущелини, паломництва, болісні й важкі. Хіба ні? Ненаситна ж думка людини, гнана якимось вродженим інстинктом, пристрасно кидається з проблеми в проблему і ніяк не може насититися. І так вічно до тих пір, поки її не підкорить собі двоєдина проблема – проблема Бога і людини, за своєю суттю все проблема, від вирішення якої залежить доля людини в усіх світах. Немає нічого страшнішого для людини, ніж бути безпосередньо із самою собою, і нічого немає більш неприємного для людини, ніж бути безпосередньо з людьми. І нічого немає сумнішого для людини, ніж бути безпосередньо зі світом. Лише коли людина приймає Господа Христа як посередника між собою і людьми, між собою і світом, між собою і самим собою, тоді її сум перетворюється на радість, відчай на захоплення і смерть на безсмертя. Тоді гірка таємниця світу перетворюється на солодку таємницю Божу. Тому в душі людини створюється молитовне ставлення не лише до Бога, а й щодо багатостраждальної тварі. Тому Христова людина має бути натхненним молитовником. Молитва – найперша справа християнина, бо завдяки їй людина виробляє правильне, єдино правильне ставлення до Господа Ісуса Христа і до світу. До будь-якої людської істоти, до будь-якого Божого створіння слід підходити перш за все з молитвою, щоб молитва до Господа опосередковувала наш підхід до кожного створіння, до святої таємниці кожної душі, до кожної богоподібної особистості. Бо лише через званого в молитві Господа Ісуса Христа можна правильно і безгрішно зустріти, упізнати і полюбити Боже, кожну богоподібну і христоподібну істоту. Що таке молитва до Бога? Це вияв нашої любові до Бога, тобто боголюбство, перша заповідь. Що таке наша молитва до святих? Це вияв нашої любові, мова нашої любові до них, наше смирення перед ними, наша віра в них і наша надія. Іншими словами, друга заповідь, тобто людинолюбство, любов до обоженої людини, обоготворенної, поєднаної з Христом і перетвореної в Христі. Це відкриває двері й усім іншим святим доброчинствам і таїнствам.
Умолитвити себе, омолитвити весь розум, усю душу, усе серце, усю волю. Нехай це буде нашим щоденним подвигом. Ти можеш відкрити в людині людину, лише коли розберешся в тому, що вона вважає добром і що злом, і все це вимірюєш мірою Христовою. Людину можна оцінити за її головною турботою. Якщо знайдеш у людині її головну турботу, то знайдеш саму родзинку її єства. Людина зазвичай уся живе у своїй головній турботі, усі її цінності і недоліки в її головній турботі й коло неї. Тут її рай і її пекло. Людському єству на землі щомиті небо необхідне більше, аніж уся земля і все, що на ній. Бо людина на 99% з неба є лише на 1% із землі. Тому ми повинні щомиті здійматися до неба, повзти до неба, бігти до неба, летіти до неба. Цьому нас до найдрібніших подробиць учить Святе Євангеліє, досточудного Господа Ісуса Христа і кожне святе житіє кожного святого, уславленого Спасителем нашим. Усякий святий – це не що інше, як повернений рай. Що таке рай? Рай – це здійснене Євангеліє, прожите Євангеліє. Більше того, рай – це пережитий людиною Господь Христос у всій повноті Його боголюдської особистості. Утілюючи в життя євангельські чесноти, людина долає все, що в ній смертне, і чим більше вона живе по-євангельськи, тим дужче знищує в собі смерть і смертність, і зростає у безсмертя і життя вічне. Відчувати Господа Христа в собі – це те саме, що відчувати себе безсмертним, адже відчуття безсмертя походить із відчуття Бога, тому що Бог є джерелом безсмертя і вічного життя. Відчувати Бога в собі постійно, у всякій думці, у всякому відчутті, у всякому вчинкові – це і є безсмертя. Основний обов'язок християнства у межах часу і простору жити Христовим безсмертям і вічністю. Покликання християнина – не дозволяти гріхам і пристрастям бути дієвими силами в його думках, відчуттях, бажаннях і справах. Витісняючи із себе всі гріхи, людина витісняє всі смерті, адже будь-який гріх – це мала смерть. Якщо ти прожив день і не переміг жодного свого гріха, знай, ти став більш смертним. Якщо ж ти переможеш один, два, три свої гріхи, дивися, ти помолодшав молодістю, яка не старіє, помолодшав безсмертям і вічністю.
По суті, церква – це не що інше, як божественна майстерня, в якій невпинно омолоджуються, освіжаються та зміцнюється людське відчуття й усвідомлення особистого безсмертя і безмежності. Хіба молитва не робить душу безмежною, пов'язуючи її з Богом? Дійсно, всяка молитва потроху перемагає в нас смерть, як і будь-яка євангельська чеснота, а всі вони разом творять перемогу над смертю і забезпечують життя вічне. Православ'я – це не що інше, як досточудна особистість Бога-чоловіка Христа, прокладена крізь усі століття, прокладена як церква. Бути православним означає постійно мати його в душі, ним жити, ним мислити, ним відчувати, ним робити вчинки. Іншими словами, бути православним означає бути хрестоносцем і духоносцем. Людина досягає цього, якщо в тілі Христовому, церкві, цілковите своє єство сповнить Боголюдиною Христом до останку. Тому православна людина постійно розіп'ята молитвами між небом і землею, подібно до райдуги, що зв'язує вершину неба з безоднею землі. І тоді, як тілом вона молитовно ходить по скорботному земному мурашнику, душею перебуває високо, де Христос сидить праворуч від Бога. Що є людина? Мішок кривавого багна, й у ньому закваска всіх нескінченностей. Підносячи себе на висоту, людина зникає в божественній безмежності, спускаючись у безодню, тоне в демонічній вседозволеності. Людина – маленький Бог у багнюці, інколи демон у розкішному вбранні. Немає більш природного принципу «будьте досконалими, як Бог», бо немає більш страшної реальності, аніж закоханість людини в зло та його безодні. Яка радість бути людиною? Ця радість пізнається, щойно людина відчує іншу людину як Христа, бо тоді відчує її як побратима, причому як вічного побратима, побратима з богоподібним єством. Кожна людина – це твій вічний брат, твій безсмертний побратим. Слідкуй за тим, як ти з ним чиниш. Розглянь, що думаєш про нього, досліди, що про нього говориш, вдумайся в те, що ти йому бажаєш, бо й у вічності тобі доведеться з ним жити. Тому нехай усе в нас буде безсмертне і вічне, і наша любов до людини, і наше добро, і наша істина, і наша правда. Уся мудрість християнина полягає в наступному – триматися невпинно за Господа Ісуса Христа, триматися молитвою, триматися постом, триматися милостинею, триматися любов'ю, триматися покірливістю, триматися смиренням, триматися святим причастям, триматися святою сповіддю. Усім цим триматися за Нього, незмінного, ніким і нічим незамінимого Бога й Господа, кожним святим таїнством і кожною святою богоугодною справою. І що тоді? Тоді над усіма смертями, над усіма стражданнями ти завжди запануєш радістю, радістю віри, радістю спасіння.
Радість бути людиною, тому що Бог став Боголюдиною, цим відкриті і надані людині всі божественні сили і досконалості, і безмежності. Отже, немає відчаю для людини з того часу, як Бог став людиною, бо з усілякого жалю і відчаю є божественний вихід, і злет, і сходження до Царства Божественного, вічного життя, вічної істини, вічної любові, вічної радості.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.